Всім добрий день! Ви на каналі Українське Яблуко. Підписуйтесь на канал, якщо хочете доглядати за своїми плодовими і доглядати якісно, ми багато вам можемо предоставити контенту. Я хочу показати вам сорт Пріція. Це другий рік, другий рік від посадки. Ми його трошки нагрузили, тут набагато було більше. Ми чуть-чуть його прорвали і ось дивіться, який результат. Вони ще не стиглі, але вже забарвлення прекрасне. І ось так на другий рік може плодоносити сорт при хорошому догляді. Ось таких два красені. Е, звичайно, що я можу вам сказати на рахунок, ну, це саджанець нашого виробництва, звичайно, якісний, був посаджений, поставлено захист від опіку, бачите, картон, потім зрізано десь на відстані сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів, десь так, зрізано, і ось кілька гілок пустило, ми їх нагрузили, і тому вони не такі великі вже виросли, вже сьогодні п'яте червня. А ось молоді, вони до осені піднімуться, і на наступний рік вони будуть закладати плодову бруньку. Ось ці будуть закладати плодову бруньку, ми вже бачимо. Це наш метод на заміщення особисто нас, нас, щоб ви мали на увазі. Там на дальньому плані ми бачимо сорт Пріція, теж він в технічній зрілості ще не дозрів. Ми бачимо, яка чудова нагрузка. Ось, ось так. І десь буквально через кілька днів він готовий буде до реалізації. Колір майже весь взяв, чуть-чуть ще зеленковатий, але вже дуже гарний. А тут оце одне дерево посаджене між деревами цунамі. Бачите, цунамі теж по нашому формуванні. Теж його дуже багато. Я замітив, що цунамі трішки, трішечки пізніше, буквально на день-два достигає, може на три достигає, чим Пріція. До п'яти днів. Я думаю, що два-три дні. Він ще буде брати забарвлення і достигати. Бачите, гілки теж всі Всі зігнуті, от ми бачимо, тут воно, отут був, був, дивіться, в цунамі надріз. І ось ця гілочка, ось ця вийшла на заміщення. Ми відшмигнемо, і ось такий у нас сорт цунамі. Повертаємося до цього сорту, ви побачите його ось здалеку, двохрічка. І це означає, що двохрічка теж може при хорошому догляді, при якісному саджанці, ідеальному, при доброму догляді уже на другий рік закладати е, плоди. Е, не забувайте донатити на З С У. І ми були, показували вам і номера е, банки, на яку можна е, направляти кошти. Позвонили ті люди, які збирають ці дрони, і, і говорять, що ми вже почали збирати, гроші прийшли не тільки від нашого каналу, а від інших людей, і починають збирати другу партію дронів. І буде е, обов'язково я дам, е, як це все збирається. Е, і буде відео вклеєне сюди же в опис якогось сорту або ще чогось. І ви побачите, як дійсно працюють хлопці, збирають їх швидко і зразу відправляють ці розвідувальні дрони на передову. Тому дивіться, доглядайте за своїми деревами, вирощуйте прекрасні сорти. До наступних зустрічей. Ви були на каналі Українське Яблуко.